Навчально-виховний комплекс «Школа, гімназія, ліцей номер десять» днями приймав у себе заступників директорів шкіл з виховної роботи. Там пройшов міський семінар на тему героїко-патріотичного виховання молоді. Колективу десятої з цього приводу було що розказати і показати колегам.
Звичайно, що пласт цієї роботи дуже складний і дуже серйозний, дуже відповідальний. Ми цю роботу виконуємо поетапно. Тобто військово-патріотичне виховання, воно складається з декількох складових. Це духовне виховання, це найвищий рівень патріотичного виховання. Тому починаємо з виховання духовності, а починається воно в початковій школі, з маленького. В старших класах, звичайно, що ця робота ускладнюється, більше лягає на плечі військових керівників. Вони докладають надзвичайно багато зусиль для того, щоб виховати випускника, готового стати на захист рубежів рідної держави.
Доки учні третього класу демонстрували глядачам свою любов до рідної мови, у спортивній залі точилися запеклі змагання між старшокласниками та військовослужбовцями двадцять шостої артбригади. Першу половину конкурсів останні трохи програвали школярам, але потім зібралися з силами й духом, перетягнули на свій бік канат, непогано надали допомогу пораненому товаришеві і вщент розгромили суперників подушками. Крапку у протистоянні учнів та солдатів поклав останній конкурс, в якому капітани демонстрували своє вміння вальсувати. У кінцевому результаті з перевагою в нуль цілих вісім десятих бала перемога дісталась артилеристам.
Так, було б конкурси, які давалися важко. Канати, навіть строєва підготовка, ми не підготовлені. Військові кожен день працюють над цим, а ми все школярі. Ну, загалом не ображуємо це, що програли. Переміг найкращий.
Запекла боротьба була, ну, думали, що вже не, ну, виграємо, ми і так знали, що виграємо. Бо, да, так знали, але все було.
Хлопці-школярі сьогодні програли, що б ви їм побажали на майбутнє, от як їм треба далі рости, розвиватися?
Ну, тренуватися, йти в армію саме головне. Там більше всього і учать.
Після змагань заступники директорів розійшлися навчальними кімнатами, в яких поглянули на низку позакласних заходів. Наприклад, семикласники захищали свої творчі проекти, доводячи, що вони є дітьми козацького роду. Учні розповіли про особливості побуту козаків та пояснили, чому всім сучасним українцям варто на них рівнятися.
Наша група ретельно готувалася до цього виступу. Я вважаю, козаків треба слідувати їх прикладу, тому що вони випромінювали відважність, там мужність, ніколи не здавалися.
Ти висновок який зробила?
М, Зробила я, я зробила висновок, що е, незважаючи на будь-які труднощі е, в, в країні, в, для людей е, потрібно саме головне бути це ніколи не здаватися і не переходити, ну, не, в- при- не зраджувати свою країну.
Тим часом у другому класі обговорювали іншу тему про Бердичів, адже саме з любові до маленького рідного міста починається великий патріотизм до своєї країни. Педагоги гарно попрацювали зі школярами, так що ті у свої сім-вісім років уже чимало знають про Бердичів.
Я дізналася про Бердичів, що тут дуже багато відомих людей.
А ще?
Що я дізналася, що у, ко- у кожного міста є свої символи – герб, прапор і гімн. Я знаю, що Бердичів – місто чотирьох культур – російської, української, польської і єврейської.
На виховній годині другокласники розмовляли про минуле і сучасне рідного міста та висловлювали свої побажання з приводу його майбуття.
Я хотіла б його бачити дуже гарним, щоб багато було цікавого.
А зараз в ньому щось цікаве є?
Так.
Ну що?
В ньому є багато церкв, багато музеїв і дуже багато різних парків.
Я б хотів, щоб було в майбутньому, щоб це місто Бердичів стояло у всій красі.
А що потрібно робити, щоб його таким самим зберегти на майбутнє багато-багато років?
Його треба зберегти, щоб його ще краще і краще його зберігати, тому що Бердичів – це наш рідний край, і ти, ти там народився.
А щоб ні в кого з присутніх не лишилося сумнівів у тому, що вони хоч і маленькі, але патріоти своєї батьківщини, школярі заспівали про Бердичів і розповіли вірші, складені за допомогою батьків.
Батьківщина починається в Бердичеві, там, де рідна школа, рідний дім. Хай для всіх нас буде добрим звичаєм залишати жити лише в нім.
Бердичів наш славний, всім серцем люблю, легенди про нього я знаю, щоразу все більше його впізнаю і пісню про нього співаю.
Тема є актуальною, оскільки зараз проходить місячник оборонно-масової та спортивної роботи, який присвячений двадцятій річниці Збройних сил України. І тому дійсно ми сьогодні по сьогоднішнім заходам бачимо дійсно систему роботи навчального закладу у цьому напрямку. Навчальний заклад дуже глибоко і серйозно підготувався до цього семінару, і заходи, які сьогодні ми бачимо, вони дійсно розкривають Комплексну систему роботи у цьому напрямку і співпраці з військовою частиною, адже школа має гарні традиції. В минулому навчальному році школа захищала місто на обласному конкурсі «Зірниці» і здобула друге місце, тому що теж їм допомагали військові, тобто тісна співпраця, підготовка учнівської молоді з учнів старших класів до служби в Збройних силах України. Ну і, звичайно, підготовка йде від початкової ланки до середньої і далі переплітається у старшу ланку.